Прогулювалася собі і почула, що гудуть бджоли, а квітів нема. І я думаю, а що ж вони тут роблять? Бо не на квітах, а просто на пирії дуже багато бджіл. Виявляється, вони просто п'ють воду. Вночі був приморозок доволі сильний, все було вкрито інієм. І от тепер бджілки, вийшло сонечко, іній розтанув, утворилися крапельки води, і бджілки просто п'ють цю воду. Дуже цікаво. Поруч Одра, значить, у них нема нестачі води, дощі йшли багато днів, але от вони прямо гудуть і п'ють оцю росу. Цікаво. Дивіться. Просто п'є водичку. Скільки ж вона її вип'є? Порівняно з розміром самої бджілки, здається, що краплі такі величенькі.